Вітаю вас, шановні пані та панове! Продукти української марки КОМО – це якісні та смачні сирні делікатеси на будь-який смак. КОМО – це український бренд з понад 10-річною історією. Сучасний завод сироварня «Дубно молоко», розташований у місті Дубно, поєднує майстерність працівників і експертів, новітні технології та найсучасніше обладнання для виробництва твердих і плавлених сирів. Всі етапи повністю автоматизовані. Завдяки цьому підприємство щороку виготовляє понад 15 мільйонів кілограм твердих сирів і понад 4 мільйони кілограм плавлених сирів за унікальними оригінальними рецептами, що є мистецтвом сироваріння. КОМО дотримується найвищих стандартів якості та має сертифікати відповідності системі харчової безпеки згідно міжнародному стандарту FSSC 22000. В асортименті сири для дітей, тверді та м'які плавлені сирки, масло та унікальні сири власної рецептури. Сири КОМО можуть споживатися як самостійний продукт та використовувати в якості інгредієнтів для супів, салатів, основних страв, закусок та випічки. За роки роботи продукти марки КОМО отримали визнання та відзнаки на різноманітних конкурсах та виставках харчових підприємств в Україні, Казахстані та Молдові. За плідну працю та виготовлення ексклюзивних сортів сирів вже багато років торгова марка КОМО отримує найвищу відзнаку споживачів в Україні «Вибір року». А зараз продукція КОМО доступна і в Європі в магазинах «Балканіки». Обирайте, що забажаєте, та смакуйте з задоволенням. При замовленні товару звертайте увагу на те, чи є серед них ті, які потребують доставки за умов холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.